В Свято-Миколаївській церкві на Свободи два Б були плюс-мінус подібні ситуації, коли керуючий єпархією Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом закликав брать палки і бить їх. Тоді це все зам'яли, тоді це все завуалювали, справу закрили. Ми повинні розуміти одну річ, що всі факти, які порушені проти наших людей, проти людяності, проти совісті, проти свободи нашого вибору, вони повинні бути покарані. І на сьогоднішній день нам не потрібно казати, куди ви без этой Москви, як мені тут було сказано в дві тисячі шістнадцятому році. Казали, ти дурак, потому що ти нікуди без этой церкви не пойдешь. Але ми сьогодні маємо свою державу, свою церкву, ми маємо своїх людей, ми маємо своїх військових, за яких ми не дамо сьогодні змоги, не дамо так з ними поступати, як сьогодні було вчинено тут, в цьому Свято-Покровському кафедральному соборі. Я переконаний в тому, що в скорому часі цей собор перейде до Православної церкви України і молитва тут лунатиме українською мовою. І не лише, браті і сестри, цей собор, але всі храми, які є в єдності з Московським патріархатом. Нам Москви тут не потрібно. Слава Україні!